Просто жесть, ти прикидаєш, наскільки бабок ми попали? Хтось обклеїв мою машину повністю стікерами, а такий дизайн плівки коштує від 5000 доларів. І мені, походу, прийдеться здирати плівку, тому що стікери лишають клей. Поки ми з Настею були на фільмі, машина стояла на закритій парковці, але пранкера це не спинило. Зараз моя машина виглядає як якийсь мультяшний герой, а реакції людей — це просто ржака. Реально мені дуже сильно заканало, тому що я машину поставив перед камерою. А ви охорона?
Так.
А у вас камери працюють ці?
Ну, звичайно, працює.
А ну, ну, а ну назад. Ой, стоп, стоп, стоп. Настя, Хома.
Точно.
З відео з камер спостережень я побачив, що це зробив Хома. Але для чого? Давайте спитаємо.
Алло?
Алло, Хома, чуєш? Ти вже задовбав реально зі своїми пранками. Думаєш, я по камерам не подивлюсь, що це ти був?
Вов, та я думав, тобі сподобається такий пранк.
Хома, мені це ніфіга не подобається. Ці свої пранки знаєш, з ким будеш робити?
Та слухай, Вов, мене підписники завжди питалися, де Алєйнік пропав, де відоси, ти десь пропав з горизонту, я вирішив тебе так простимулювати, щоб ти почав знімати.
Хома, та які відоси, які відоси? Ти ну просто, та пішов ти, коротше.